Під час пожежі на Буковині надзвичайники врятували чоловіка. Так, минулої доби, 10 червня, у Чернівцях мешканці однієї з багатоповерхівок повідомили про задимлення в підвалі будинку. Прибувши на місце події, працівники ДСНС виявили у підвалі чоловіка, який не зміг самостійно вийти з приміщення, оскільки надихався продуктами горіння. Пожежники вивели постраждалого з будинку та передали працівникам швидкої допомоги для подальшої госпіталізації. Займання площею 3 квадратних метри вдалося ліквідувати. Втім, полум'я знищило речі та сміття у підвалі. Того ж дня у Чернівцях сталася ще одна пожежа у закинутій будівлі. Вогонь охопив 40 квадратних метрів та знищив майно, яке було у приміщенні. Окрім того, 10 червня надзвичайники загасили ще дві пожежі на відкритій території. Це, зокрема, загорання на сміттєзвалищі у селі Ошихліби та займання трав'яного настилу у лісовому масиві Вижницького району. Також працівники ДСНС виїжджали на ліквідацію пожеж у автівках. Так, у Чернівцях власник легковика під час руху помітив незначний дим з-під капоту. Через хвилину транспортний засіб загорівся. Полум'я частково знищило кузов автівки. Втім, власник не постраждав. Ще одна машина спалахнула у селі Магала, коли власник припаркував автомобіль та відійшов у справах. Пожежу ліквідували до прибуття вогнеборців. Причини займань встановлюють фахівці.